Доброго ранку, друзі! Сьогодні, бачите, зранку вже попрацювали, як я вчора й казала, підроблюємо потрошку, щоб далі жити, потрібні гроші. <laughs> Хлопці он трохи з чоловіком катаються, поїдуть, будуть йому там щось, мабуть, допомагати. Ну що, доставка навозу працює. Кому потрібно навоз, пишіть, дзвоніть. Чоловік з'їздив, відвіз людям навоз, а вони йому вирішили дати персика прекрасного. Зараз ми його посадимо. На низ кинули перегній, бо у нас, бачите, он тут піщаний ґрунт. Взагалі він такий тут дуже без нічого. Ні-ні-ні, тепер пісочком не можна.
Я міряю скільки.
А ти міряєш? Взагалі персика не можна вдобрювати навозом. Це в нас перегній. Ми його покладемо на низ, він горіти вже не буде. Просто для того, щоб весною, коли будемо поливати персика, так щоб він рванув і були йому поживні речовини. Персик е, потрібно вдобрювати золою, то зараз ось трошки він прикидає звичайним ґрунтом і дамо ще, бачите, який у нас звичайний ґрунт, у нас пісок. От, то і зверху ще е, будемо робити слой золи, потім знов слой ґрунту, так званого у нас тут. От. І весною головне полити. Зараз головне добре полити. Для чого поливаються дерева? Для того, щоб не було зайвого кисню між коренями. І потім взимку рослина не вимерзла. Ось, бачите, трошки золи, російською пепел. Хто не знає, що таке зола. І ще пролємо водичкою. Наливаємо стільки водички, ну, десь пару відер. Вона потім добре всмоктується в землю і можна пролити ще декілька разів.
Щоб сто процентів вже стояла водичка. От коли вона вже почне там стояти, значить все. Полив дерева можна завершити і воно перезимує. Пам'ятаєте, коли ми вкривали е, стоги клейонкою, я повторювала, треба в'язувати якісно, тому що вітри можуть її підняти. Бачите, у нас тут вітер підняв і відкрив. Тому що сьогодні така погода страшенна. Треба зараз натягати знов це все діло, тому що вітрюган сильний. Вітрюган, і окрім того, що вітер, ще й пішов дощ. От, аж місто таке, наче в тумані із-за дощу. Та дощик такий ловкий, врожайний. Я думаю, що на осінь буде багато грибів. А в нас гуляє Белла. Не знаю, камера, мабуть, не візьме, а ні, бере біженку. Бачите, гуляє на полі. Зараз треба йти наводити порядок і ставити її на місце. Йде дощик, а я дівчатам принесла по половинці гарбузика. Дивіться, як хряпають. У гарбузі дуже багато вітамінів, він дуже корисний. От. То і телятам, і коровкам по сезону його потрібно давати. Це нам сусідка наділила нас гарбузиками, бо наші ще я їм не давала. Бачите, як з радістю хряпають. Татко нарубує дрова, а синуля носить. <laughs> Ну ось, бачите, водичка впіталася і навіть кури тут допомогли вже. Видно, що вони пошвендяли. От, ще треба його підрізати зверху, знайду десь секатор і підкушу, тому що такі великі гілочки не можна залишати. Треба, щоб дерево вкоренилося. І наступного року вже будемо спостерігати за розвитком цього прекрасного персика. Отакі і в нас виростуть смачні персики. Головне – добре доглядати за нашим новим деревцем. Всім смачного!
Ні, ну що я вам скажу, круто, коли коні додому приходять, але не дуже, коли на город за кукурузою. Белла, йди сюди, моє сонечко. Іди сюди, моя красуня. Іди, іди. Іди додому, іди, на, на, маленька, на. Скажи, кукуруза то святе. Щас я проберусь. Мокро тут, звісно. Що робить? На. А, там Ред. Ну, все понятно. Угу, угу, угу. Зараз я дойду. Белла, іди сюди. Боже, це я должна тут по кущам ходити. Покажу, як виглядає батат. Позамерзало в нього бадиллячко. Ну, будемо копати. Як картоплю будемо копати, так і його покопаємо. Побачимо, що тут у нас виросло. Ред! Он, бачите, Белла з кукурудзою. І кабаки понад'їдала. Ну що, підемо на пашу. Ред, ти що, хочеш качатися? Ну, правильно, на городі самий раз. Під дощем. Капець, які кукурузи вона тут і з'їла. Ну нічого, аби в діло. Да, скажи, Ред? Як завжди, в нас робота кипить. Дякуємо всім, що додивлюєтесь наші відео до кінця. Дякуємо за вподобайки, за коменти, за репости. У нас на вулиці дощ. Сьогодні таке незвичайне відео. Більш про наше господарство. Дякуємо Збройним силам України за кожен мирний день і кожну мирну ніч. Йдемо кожного дня до перемоги, перемагаємо щодня. До зустрічі, друзі, у нових відео.
Всім тепла!